Ходімо. Пам'ятаю тільки, що місто таке близьке, екзотичне, недалеко і не близько.
Ну, якщо б екзотичне, тепле, не близьке, то, певно, Африка.
Та яка Африка? Африка — це однозначно далеко. От я думаю, що тепле, екзотичне, неблизьке і недалеке місце — це щось типу Прибалтики, правильно?
Може бути, ходімо подивимось.
О, дивись, дідусю, тут і пальми, і слони бачу, і люди такі всі ошатні, всі в різнокольорових простирадлах. То, певно, Індія.
Ба, та це ж Індія. Ох, утомився я, онучки мої милі. Мене від цієї спеки вже мізки підставати почали. Не могли мене, такого старого Діда Мороза, відправити у таке тепле місце. Це для молодих Дідів Морозів.
А я думаю, що знаю, що це за місце. Я думаю, що якщо місце урівноважене, з віковими традиціями, то нам дорога в Об'єднане Королівство, до Великої Британії.
Напевно, правда, то йдемо?
Йдемо.
Я тут господар, бо я Санта Клаус. Я знаю всі звичаї свого міста.
А ми не знаємо, розкажеш нам?
Перший звичай. Американці люблять роздавати подарунки протягом тижня до Нового року. А другий звичай — це перший, яка людина зайде до хати, вона вплине на щастя людей і на фінанси. Так, добре, як перша людина зайшла з склянкою води або з вугіллям. Це впливає на щастя в родині і на фінанси. А третій звичай — це звичай, який закохані мають поцілуватися під гілкою омеї, це чарівне дерево, під самий 12-й дзвін. І в них буде щасливий рік. А третій звичай — це вони люблять роздавати листівки, і це перейшло по цілій країні.
Ух, це Велика Британія, прекрасне місто.
Не країна, а суцільне задоволення.
А який сенс? Нас тут все одно не чекали.
Ви, онучки, як хочете, але я вже втомився, не гоже мені такому старому по світі бігати. Мені здається, що ми підемо додому ні з чим, нікого не привітаємо.
То значить, хтось у цьому році залишиться без подарунків і без свята, але що поробиш, треба повертатися додому.
А може, по дорозі ще таки кудись зайдемо? Може, там є свято без нас?
Та звідки ти знаєш, куди йти? Я краще знаю.
Може, я? Ну, то як знаєш, то кажи.
Ой-ой, здається, я згадав. Місце таке екзотичне, не близьке і недалеке. Це ж наша Україна, це ж наша Росохацька школа, в якій відбувається новорічний вечір. Ну то пішли.
Але так кого ти візьмеш на свято нам з собою? Її чи мене?
Ну, я думаю, що я собі візьму снігуроньку помолодше.
А я?
А я беру старшу.
Дорогі мої учні, вітаю вас з Новим роком. Бажаємо щастя, здоров'я і всього-всього найкращого.
Я сподіваюсь, що у цьому році кожен із вас дійде і поступить до інституту того, якого хотів. Це для випускників.
Для того, щоб щастя здійснилося, треба бути здоровим, витривалим і добрим.
Ну а учням 10 класу, які ще залишились в школі, бажаємо наснаги та успіхів в подальшому навчанні. А нашим молодшим випускникам, дев'ятикласникам, гарно закінчити навчання та успішно перейти в 10 клас. Бажаємо, щоб збулося!
Щоб збулося.
Ой, я зовсім забув. Подивіться, що в моїй торбі є. Диски, касети, діджей.
Ой, та навіщо нам ці диски та касети, коли у нас сьогодні на святі звучить жива музика? У виконанні гурту «Подорож» у складі Петра Павловича, Любомира Петровича та Євгена Петровича.
Не цілуй дарма, бо вона в житті ще не цілована. Не дури дівчину просто навесні, не зривай, неначе квітку навесні, мій карі очі не цілуй дарма, бо вона в житті ще не цілована. Ой, летіли гуси та й сади цвіли, і на крилах нам кохання принесли. Ой, летіли гуси біля та й води, принесли кохання і тобі, і мені. Не дури дівчину просто навесні, не зривай, неначе квітку навесні, мій карі очі не цілуй дарма, бо вона в житті ще не цілована. Не дури дівчину просто навесні, не зривай, неначе квітку навесні, мій карі очі не цілуй дарма, бо вона в житті ще не цілована. Ой, летіли гуси, від води кричать, і кричали разом гуси тобі. Ой, летіли гуси, лиш один се знав, про дівчину вірну нам Сус розказав. Не дури дівчину просто навесні, не зривай, неначе квітку навесні, мій карі очі не цілуй дарма, бо вона в житті ще не цілована. Не дури дівчину просто навесні, не зривай, неначе квітку навесні, мій карі очі не цілуй дарма, бо вона в житті ще не цілована.
Ми всі зібрались в залі цім не просто так, а щоб серця відкрити. Не просто так, а щоб з рідною школою востаннє рік новий зустріти.
Щоб залишити про кожного із нас у кожного в душі приємну згадку.
І розповісти про спогади усі, і розгадати все нові загадки.
Сьогодні ми постали перед вами, напевно, образі дещо незвичному. Сподіваємось, всі ви разом з нами подивитесь на життя трішки саркастично.
Ми завжди спішили подорослішати, дивитися на все по-іншому. І мріяли ми відомими стати, тому звернулись до кварталу 95-го.
Але в душі ми просто діти, і в казку новорічну віримо, і в пам'яті цю казку залишити, бо це найкраще, що колись згадаємо.
Щоб ще хоч раз так весело, з усмішкою, як ми у дитинстві тішились ялинкою, щоб ще хоч раз побути зайчиком, або щоб мама одягла мене сніжинкою.
Щоб ще раз лучше з друзями, пуститись з гірки на дугі сніжинками, щоб покидати ще раз і стрибати у кучугури по колін.
Але як жаль, що все це вже в минулому, і ми вже не малята підросли, не спробували вже життя дорослого, про нас говорять, це випускники.
Наступний рік для нас задачка. Чекають нас екзамени вступні, чекають нас знайомства, нові друзі, будуть сюрпризи, приємні злі.
Вам буде часто так не вистачати оцих пісень, оцих усмішок ясних, темних і цих героїв новорічних казок. І казок незвичних.
Нам ця ялинка буде часто снитись, буде світитись кольоровими вогнями. І ми згадаємо, як на святі сім ми виступали і співали разом з вами.
Дорожіть кожнісінькою миттю. Хто кому що винен, все прощайте. Не забувайте милості дитинства і нас, таких як ви, не забувайте.
Дорогі наші молодші друзі від першого, а особливо 10 клас, ми залишаємо нашу школу на вас. Хай буде тут усе в ажурі, можна краще, як було у нас.
Завжди розуміюча вчителько і трішечки строгий учителю. Пробачте нам всі наші витівки і жарти невдалі, тривоги.
Пробачте за вірш невивчений, недоведені ще теореми, нездані колись нормативи, уроки прогуляні нами.
За канікули ви відпочинете, а ми з колядкою в гості прийдемо. І двері у клас ви знов нам відкриєте, як другий семестр прийдемо.
Любі наші милі мами й тата, ще цей зустрінемо у школі Новий рік. Ми дякуємо вам за всі костюми, які ви готували 11 літ.
Ми любимо вас і цілуємо долоні. Таки прощатись час ще не настав. Просимо Бога, щоб ваші скроні сніг сивиною ще не замітав.
Дорогі наші рідні та шановні вчителі, пам'ятайте, де б ми не були, ми вас любимо і пам'ятаємо. З Новим роком вас!
З Новим роком!
А вони не сплять, що я виглядаю, прийдеш ти чи ні? Місяцю дорогу покажи, що я виглядаю, прийдеш ти чи ні? Місяцю дорогу покажи. Кругленької. Зорі засміялись, місяць засіяв, і горобини ніжного краса, І зраділо серце, заспіва пісні, бо зустрілись разом очі чарівні. І зраділо серце, заспіва пісні, бо зустрілись разом очі чарівні. Слышно, слышно. Кучері русяві відтворити світ у моєму серці, у моєму сні. Я лиш запитаю, любиш ти чи ні, і піде з тобою разом по росі. Я лиш запитаю, любиш ти чи ні, і піде з тобою разом по росі. Красивую улыбку, за твои такие нежные глаза. Полюбил тебя я не на шутку, полюбил и нечего сказать. За твою красивую улыбку, за твои такие нежные глаза. Полюбил тебя я не на шутку.
Полюбил, и нечего сказать. Ты прости меня, золотая моя грудь, без тебя никак я уже не обойдусь. Голову в глаза свои сердце утопи, и за что тебя я полюбил? За твою красивую улыбку, за твои такие нежные глаза. Полюбил тебя я не на шутку, полюбил и нечего сказать. За твою красивую улыбку, за твои такие нежные слова. Полюбил тебя я не на шутку, полюбил и нечего сказать.
Оля! П'ятий квартал. Зустрічайте його.
Така можливість потрапити в далеке та Богом забуте село, в долині річки Чорнявої та його відірвану від цивілізації школу з комп'ютерами 1985 року та новими вікнами від ЄС випадає раз на півстоліття.
І не відгукнутися на пропозицію місцевих олігархів та мера, а також директора школи, молодого та амбіційного, а від сьогодні нашого друга, ми не могли. Бо спокусливий, надто спокусливий гонорар. Але сьогодні ми не про це.
Так, довга і виснажлива дорога поєдналась з приємними хвилинами милування краєвидами і незабутньою зустріччю з гуцулами в Коломиї. Отож зустрічаємо номер на біс.
Значит так, товарищи, денежку вам дали. Ладно. Здравствуйте, это телеканал «Россия-1». Только что мы остановили автобус с ивано-франковскими беспредельщиками. Кстати, они совершенно ничего не понимают по-русски, поэтому я их спрошу на одном языке. Як ся маєте, здоровенькі були?
Чого гониш?
Ти чо?
Чё ж мордяк напял на меня? Тебе сейчас размажу.
Кожний вечір наступає так.
Як нічого тобі цілувати.
Як в житті проблеми, повний штиль або шквал. Всі наші глядачі і ви, напевно, з нетерпінням чекаєте нашої постійної рубрики «Новини». Чого тільки не почуєш, не побачиш, а то й сам не станеш учасником. Отже, у нас в кварталі новини.
Вчора в Криму була знешкоджена банда дельфінів-націоналістів. Вони ігнорували виклики про допомогу російською мовою. У зв'язку з цим, для зміцнення миру між жителями різних регіонів нашої країни новини в новорічному кварталі будуть вестися одночасно двома мовами. І так, російсько-гуцульські новини.
Итак, добрый вечер. В эфире новости и в студии Євген Кошовий.
І мій колега, людина, якій батьки надали крила, нагородивши таким славетним іменем, як Степан, і нещадно відірвали їх, давши пронизливе москальське прізвище Казанін. Співчуваю, друже.
Спасибо. Вчера Азаров выступил на плановом заседании беженцев-однопартийцев на Чукотке.
Гірко плаче моє серце. Сльози заважають говорити, коли людину з таким тяжким вивихом язика і паралічу ротової порожнини в цілому змушують вимовляти промову.
Итак, продолжим. На днях произошел вопиющийся инцидент. Неизвестный, прошу прощения, нагадил на капот автомобиля, принадлежащий одному из членов оппозиции.
Ай, молодець! Дії цього юнака можна порівняти лише з вчинком славетного Данко, який теж віддав частку себе, щоб освітити шлях іншим.
Ну что ж, перейдем к другим новостям. До сих пор не могут найти группу русских туристов, пропавших 3 дня назад в Карпатах.
Горює Москва. Плаче Київ. Гуляє Львів! Майорять святкові прапори на Хмельниччині. Кожен сподівається на краще по-своєму.
А мы продолжим. И у нас новости науки. Прошли испытания новой ракеты, разработанные украинскими учеными.
Немов пташеня. Вперше здійнялась вона в небо і, розправивши крила, пронизала небесну синь назустріч сонцю.
Угу. Пролетела 20 метров и упала.
Упала? Так, упала. Бо не захотіла вона летіти на чужину, бо її серце тут, на Україні, де спокон віків жили її батьки та діди.
Ну ты чё, совсем уже? Ну какие у ракеты батьки та діди?
Славетні, Стьопа, славетні.
Ну что ж, перейдем к более приятным новостям. На этой неделе на Тернопільщине прошел праздник весны. Молодежь вязала венки, прыгала через костер, украшала деревья праздничными лентами.
Але це лише відголоски тих далеких часів, коли вся молодь Тернопільщини в'язала євреїв, кидала в полум'я комуністів, прикрашала дерева святковими москалями.
Продолжим выпуск новостей. В одному из своих шоу Иван Ургант неудачно пошутил об украинцах. Правда, после этого Иван принял свои извинения.
Та що ж ми за люди такі, а? Що ж ми за люди, що юнака красеня такого не можемо пробачити? Та хіба людина не може помилитись і юшкою за це вмитись? Друзі, давайте пробачимо його. Пробачимо, як Тарас Бульба пробачив сина свого Андрія, прихвостня польського.
Продолжим. Сегодня в Киеве произошло дорожно-транспортное происшествие. Находясь за рулем красного Мерседеса, член коммунистической партии врезался в памятник Ленину, который, в свою очередь, упал и разрушил синагогу.
Гей, наливайте повні чари, щоб через ніс лилося.
А у нас криминальные новости. Итак, криминальные новости. В среду во Львове группа молодых людей закидала камнями русское консульство. К счастью, милиция среагировала вовремя, и преступники уже задержаны.
Затримані та нагороджені почесними грамотами та іменними годинниками за великий вклад у розвиток української культури.
И в завершении тревожные новости. По неутешительным прогнозам ученых, к нашей планете с огромной скоростью приближается метеорит, в результате столкновения которым территория России